Додаткові півмільярда доларів для України. Вашингтон напередодні оголосив черговий пакет військової допомоги ЗСУ. Здебільшого у списку значаться снаряди та ракети до наших систем, боєприпаси для роботи ППО, мобільні засоби пересування, протитанкові засоби та запчастини для ремонту техніки. Іншими словами, саме те, чого ніколи не буває багато на фронті.
Я думаю, скорее всего, что такой дополнительный транш военной помощи от Соединенных Штатов как раз реализовался, потому что возникла определенная пауза в формате «Рамштайн», в которой как раз и было таким ориентиром по потребностям текущим.
Он текущий, он очень важен. Там передаются противотанковые средства, джавелины передаются, запасные части передаются. Местами бывает так, что запасные части важнее бывают, чем оружие, потому что, например, танк, он поврежден, и там какая-то пружина, деталь, не знаю, самим не сделать, она нужна привозная, ее нужно привезти из США. И вот ее привезли, и теперь танк работает. То есть, казалось бы, мелочь, но запустили, и он поехал на фронт.
З того, що особливо не фігурувало раніше, це засоби захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї. Аналітики вважають це прямий наслідок все частіших порушень правил ведення війни з боку росіян і скидання подібних боєприпасів на українські позиції.
Да, снаряды важны, да, танки важны, но и радиохимическая защита тоже важна. Я не знаю, что там именно будет, будут ли это просто какие-то специальные костюмы защитные или какие-то счетчики Гейгера, но они всегда будут нужны, всегда.
Також у пакеті допомоги досить великий обсяг стрілецького озброєння, набоїв, гранат, обладнання для підривних робіт та мінування. А це те, що потрібне для формування нових піхотних бригад, яке зараз веде Україна. Трохи затьмарили радість від великих постачань зброї перспективи наступного року. Напередодні стало відомо, що з американського бюджету прибрали пункт про ленд-ліз для України. Проте ситуація не така критична, як може здатися, кажуть експерти, адже українці найчастіше сприймали саме поняття ленд-лізу не зовсім правильно.
Ленд-лиз – это возможность покупки по сокращенным бюрократическим процедурам. Сам по себе закон про ленд-лиз не имел каких-то пакетов вооружения или обязанностей по передаче Украине тех или иных вооружений. Просто ленд-лиз – это процедура. Вот. Более того, я вам скажу одну вещь, что процедура ленд-лиза при Байдене не была использована ни одного раза.
Тим не менш, це не заважало адміністрації Білого дому передавати озброєння Києву. Тобто за бажання новообраного президента продовжити допомогу ніякий ленд-ліз і не буде потрібним. І навпаки, якщо Дональд Трамп раптом вирішить скоротити постачання, закладений у бюджет ленд-ліз нас ніяк не врятує.
Я не думаю, что это каким-то образом критически может повлиять на помощь от Соединенных Штатов. Просто насколько мы видим, что конгрессмены решили не задействовать не сработавший и механизм, им тот механизм, который так ни разу и не использовали Соединенные Штаты при помощи Украины.
Однак, як це не парадоксально, на те, щоб допомога Україні тривала і місцями навіть збільшувалася, насамперед впливає сам Путін. Його істеричні рішення на кшталт запуску «Орєшніка» чи залучення до війни солдатів КНДР вкотре показують Заходу: зміцнювати Україну – це єдина можливість зберегти світову безпеку.
Думаю, наши партнеры после критических обстрелов ракетных, таких массовых, нашей критической инфраструктуры, после использования межконтинентальных ракет Путиным будут более решительны в своих действиях.